Філософія Трампа продать, мабуть, Україну нашу. Мені кажеться, що як би не було, ну, Зеленському, якщо він зараз підпише, то ми не тільки останемося без країни, ми не знаємо, де ми будемо.
Так як я ці пункти бачу, то для чого нам тоді допомога Америки? За що тоді загинули наші хлопці? У мене таке питання. За те, щоб ми капітулювали, так треба було капітулювати у 22-му році. Вже був Будапештський меморандум. Був? Де ті гарантії безпеки?
Для мене ця угода – це приниження всієї України. І те, що ми бачили, як Зеленський відреагував, є надія, що як він відреагував, так і він зробить. Тобто він її не підпише.
Ми розуміємо, що країна в складному стані, і нам Америка дуже допомагала і надавала багато ресурсів. Але також ми маємо взяти до уваги те, що з цією угодою нам не гарантують безпеку настільки, оскільки ми вже бачили по історії те, що з Росією не можна складувати угоди, тому що вона їх постійно нарушає.